Як війна змінила твоє ставлення до людей? На початку він ти ж пам'ятаєш, як всі кинулись допомагати, віддавати останні оці ці історії про пенсіонерів, які всю життя пенсію збирали і віддавали на армію там по півтора мільйона. Прикинь, дід все життя збирав пенсію і віддав там на, на ЗСУ. І люди настільки були бодрі од один одному допомагати і так далі, але потім трошки життя все розставило на свої місця. Воно показало, що світ не такий, як би нам хотілось, да, навіть коли ми дуже-дуже хочемо. В принципі, все працює в якійсь системі. І українці, ну давай по-чесному відчули дуже велику біль розчарування, коли побачили що насправді робиться в Україні всередині, да? як би насправді можна було, але як воно насправді відбувається? І ще прикрив від того, що є ж гарні люди в політиці, дуже гарні, які реально тягнуть досі Україну. І попри це все, от оце, оце, стара руська колона, це наслідя Сєвєцького Союзу. Люди відчули велике розчарування в тому, що вони комусь допомагають і нічого не отримують взамін, а ще дуже часто їх ще планом, по голові за це хлопають. Я в цьому плані намагаюсь продовжувати допомагати людям. Звісно, не так багато як більше зараз. Все перейшло в проекти, де ми людям даємо роботу і даємо їм можливість заробити. І туди більше в можливості вкладаємо, ніж просто так роздавати там гроші туди-сюди наліво-направо, бо я показав досвід. Можна дати гроші людині чи пробуха, чи в казино, піде і так далі. Реально було таке, дуже прикро. Бувало машини, давали на ЗСУ, а потім бачили, як штрафи десь в якійсь ліській області на цю тачку приходять, наприклад. Хоча вони мали бути на позиціях. Все, що треба, просто не очікувати нічого від допомоги. Скільки можеш виділити, якщо є на допомогу комусь і Нічого не очікувати взамін. Все.